Друзі, доброго вам всім ранку. Що сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вийшли з другом на тихе полювання за опеньками чи по опеньки. Ось дивіться, які красунчики, такі доволі непогані, якраз пізні, бачите, файні. Це так, зірвав, покажу, це їх треба буде підчистити, під той корішок викинути, щоб на наступний рік прорісся. Дивіться, такі якраз, такі як потрібні. Ще й один он залишився, зараз я його заберу, також підчистимо. Ми прийшли сюди нещодавно, я вам хочу сказати, ну десь годину тому, за годину вже ось назбирали, скільки опеньків, дивіться, файні якраз. Трішки є й під'їжені, але нічого. Дивіться, які файні опеньки. Все файно. Зараз ще ось покажу вам, потім підрізаю, бо одною рукою невдобно. Ось дивіться, як файно ростуть. Там, там. Зараз це ми все приберемо. А ось під листочками також шапочку трохи видно. Зараз покажу. Вон. Ось, ну їх чимало тут. Всіх не те, ось хтось один чи збив, чи зірвав, чи тут різали, хтось зрізав, видно, і не дорізав, а може нові виросли. Не знаю, на цій стороні, на другій стороні. Так. Ось де, ну, вони є і є. Потихеньку продвигаємось. Туди да назад сильно далеко не заходимо. А що, вологи хватає, чи вистачає, буде правильніше сказано. Ось грибочки є. Дивіться, які. Ось дивіться, який. І їх таких не один. Також гляньте. Файний грибочок. Рукою одною невдобно це діло робити, але з ножичком було б цікавіше. Зараз ми це все підкоректируємо чи підкоригуємо. І все буде добре, як то кажуть. Ось також. Так що якось так. Така прогулянка. Такі ось грибочки.
Файні. Ще трішки позбираємо і будемо рухатись додому. Ну що, друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги. І ця перемога повинна бути тільки за нами. Мирного неба і міцного здоров'я. З Божою допомогою все в нас буде Україна. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Дякую за увагу.